Сьогодні на каналі Житло Є огляд однокімнатної квартири в затишному містечку Галич на березі річки Дністер. Затишне місто, є вся інфраструктура. До Івано-Франківська 22 кілометри. Сама квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку, так звані хрущовки. Все для життя, нормальна квартира. То давайте ж оглянемо цю квартиру.
П'ятий поверх, під'їзд хороший. Однокімнатна квартира, вхідні двері. Ось такі гарні шпалери, добре наклеєні, міцно наклеєні в коридорі. В коридорі ми бачимо. І двері в зал, двері на кухню і двері в ванну. Санвузол. Почнемо з санвузла, так як він найближче. Все обладнано. Гарні двері, підлога, кафель, стіни кахель, стеля це пластик сучасний. Ось. Все необхідне є. Так. Вода завжди гаряча від газового котла. Пральна машина в коридорі. Далі кухня, газовий котел. На кухню ось такі двері. Батареї поміняли недавно. Ось газовий котел, який дає. Це індивідуальне опалення, так?
Так.
Індивідуальне опалення в квартирі, це теж дуже добре, можна регулювати, можна робити, відключати опалення. Так. Холодильник. Це кухня, вона на підлозі лінолеум чи це ламінат?
Лінолеум, але дорогий, хороший.
Але хороший, такий як ламінат, не відчуваєш навіть. Кухня 8 квадратних метрів, добре пофарбована, ну, тобто такий євроремонт. Хоч в деяких місцях міняли розетки, наприклад. В деяких місцях треба пофарбувати стіни, помити, можливо, але в цілому непоганий вигляд квартири. Ось невеличкий столик.
І далі вікна не міняли на металопластикові. Далі з кухні, це теж дуже добре, вихід на балкон. На балконі хороша така брудовідштовхуюча плитка. Ось балкон на всю кухню і гарний вид на гору. От. Зайдемо зараз ще в кімнату і покажемо кімнату. Кімната 18 квадратних метрів. Стінка, два вікна. Це добре, що в невеликій квартирі аж два вікна. Ну, ось. Стіни хороші, хороший ремонт на вікна дерев'яні, великі. Ось. Великі, але не міняли. Тут в цій кімнаті помістилося великий диван і менший диван. Ось така однокімнатна квартира. Оголошена вартість власниками 19 тисяч доларів.
Завершуючи огляд, просимо підписатись на канал, поставити лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Це сприяє тому, що більша кількість людей може отримати можливість побачити квартиру або будинок своєї мрії. До побачення!